Так, чекаю, поки Інстаграм буде сповіщати, що я виходжу в прямий ефір і що ви вже маєте можливість мене бачити. Інстаграм, ну давай. Так, доброго ранку. Сьогодні Інстаграм знову спочатку додав людей, а потім почав сповіщати, показувати мені, що е, надходять наші підписники. Е, так, у нас сьогодні хтось є новенький, я бачу. Доброго ранку. Елла Стаднік, доброго ранку. Владимировна А Н нуль п'ять, доброго ранку. Ми тут всі один з одним здоровкаємося, і ми всі посилаємо один одному серденьки, доки збираємось. Єлена Петращ, надію, що правильно читаю. Микола п'ятдесят чотири тридцять три. Доброго ранку, Микола. Ми раді в нашому жіночому колі бачити вас. Доброго ранку. Доброго, доброго. У нас сьогодні буде прогноз на, на вівторок, п'ятнадцяте десяте дві тисячі двадцять четвертий, і я прямо спробую для вас щось знайти хороше і позитивне. Я робила цей прогноз сьогодні зранку і трішечки так, знаєте, по-чесному, розстроїлась я, ну, трішечки. І все сиділа і думала, крутила, ну, що б вам таке сказати позитивне, щоб якось вас ніби підтримати. Ну, давайте почнемо з позитивного. Що у нас точно є позитивно? По-перше, у нас ще місяць в рості. Це супер, це мега, це позитивно, тому що все-таки ще енергія перебуває і у нас є можливість її використати для того, щоб для своїх справ. От що нам потрібно, у нас для цього енергія є. Добре? Далі, що у нас із позитивного ще? У нас ретроградний Мерку... ретроградний Юпітер, вибачте, іде. Це планета, яка дарує щедрість. Доброго ранку, доброго ранку. Доєднуйтесь, і я тільки, тільки що почала тільки розповідати, так що ви ще нічого не пропустили. Ольга Хер приєднується. Доброго ранку. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви якось будете реагувати, якщо ви будете писати там «Доброго ранку», будете посилати серде, серд, серденьки, будете репостити, тому що мені хочеться, щоб цей ефір була мало максимальне охоплення, максимальна велика кількість людей його бачили. Від вашої активності якраз це все залежить. Добре? І так, що ще в нас позитивного, крім ретроградного Юпітера? Він роздає реально щедрі подарунки. Там насправді у нас один єдиний будиночок, по якому він проходить, це дванадцятий будинок, і там він може, як то кажуть, роздати щось негативне. Тобто Юпітер, він розширює для кожного із нас щось в тій області, по якій він іде, по тому будиночку.
І, скажімо так, єдиний будинок дванадцятий, по якому він може щось не дуже дати, це якщо у вас дійсно є якісь залежності, тобто там алкогольна, або тютюнова, або а, у вас залежність від, від кави. І це той момент, коли Юпітер може це розширити. Далі Юпітер може розширити вашу, наприклад, такий стан, піти в депресію. Ну, тобто, спочатку по дванадцятому будиночку може захотітися піти в якусь таку самотність, а потім ця самотність може перерости в депресію, тому що Юпітер розширить. Одну секундочку, хочу для себе зробити скрін. Оп. Все. Е, і, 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 і. І, в принципі, якщо ви будете на позитиві, якщо у вас з цими залежностями, ну, ви їх тримаєте, ну, насправді, тому що багато в кого є щось таке, да? Ви їх тримаєте в своїх руках міцно, то Юпітер просто дасть вам тоді іншу сторону дванадцятого будиночку, і це буде якась духовність, це буде щось, якась глибина, ви можете знайти своїх духовних вчителів ось в цих чотири місяці. Тобто, і тут навіть по дванадцятому, тут плюс-мінус, як ви скеруєте. Так, що у нас ще позитивного сьогодні? Позитивного сьогодні, що у нас продовжується енергія така дії. Ми прямо діємо, і ми дуже ціленаправлені, цілеспрямовані, і нам хочеться зараз іти і брати це життя, знаєте, смачно жити. І нам хочеться приймати якісь рішення. Але е, дуже хочу попередити, будьте сьогодні акуратні. Чому? Тому що п'ятнадцята енергія, п'ятнадцяте число наше, воно дуже непросте. Мабуть, з усіх чисел я до нього найбільше відношусь так насторожливо, тому що це енергія з однієї сторони спокуси і диявола, з іншої сторони Бога і безумовної любові. Отак от. І дуже різкий у нас контраст між цими двома енергіями. Ну, да, то тінь, а то світло, да, то, то щось плюс, а то абсолютний мінус. І ми сьогодні стоїмо на такій точці вибору. А, ніби енергії у нас багато, ніби ми чогось хочемо, але куди ми направимо питання її, куди ми підемо? Бадьорого раночку, бадьорого раночку, розсвітна. Куди ми підемо з цією енергією, куди ми її направимо? І для нас цей день як лакмусова бумажечка, він проявить і людей навколо, і, можливо, навіть нас проявить, і наші думки може проявити цей день. Що вам сьогодні в голову йде, там, чи позитивні думки, чи негативні думки. п'ятнадцята енергія, вона як білий колір в палітрі. От у мене просто дві художниці, я знаю, що білий колір, він як, містить в собі всі інші кольори. Він такий спектральний, да? Тобто з нього йдуть всі інші кольори. Хоча насправді нам здається, що він нейтральний. Ні, він якраз наповнений максимально. З нього йдуть всі інші кольори, які ми знаємо, там, ну, вся, вся інша палітра. І от день у нас такий сьогодні. Тобто у нас день, з якого йде, йде все, вся інша палітра нас, як ми проявляємося в це життя, він нам сьогодні покаже, і як це життя зараз через фільтр нашої карми, через фільтр нашого сприйняття проявляється для нас, що ми, що ми отримуємо. Тому прямо зверніть увагу, що у вас сьогодні буде відбуватися, які будуть біля вас люди, які у вас будуть думки, що ви хочете проявляти, куди вам хочеться йти. І, звісно, тримайте на контролі, що все-таки це буде прямо вибір. Плюс-мінус, плюс-мінус. Диявол, Бог. Ти творець, чи ти той, хто спокушає інших, чи ти сам ведешся на спокуси. До речі, якщо ви хочете про себе знати всі свої плюси, всі свої мінуси, от по-чесному, навіть якщо якогось самоаналізу не вистачає, заведіть собі друга п'ятнадцятку. Це такий вам recommendation. Тобто людина, яка народжена п'ятнадцятого числа. Дивіться, у нас немає п'ятнадцятого місяця. Да? У нас є п'ятнадцяте число. І от п'ятнадцятка людина буде вас прямо е- ставити на місце. Ти сьогодні плюсовий, а сьогодні ти мінусовий. Ти сьогодні проявляєш диявола, а сьогодні ти проявляєш творця. І обережно, тому що сьогодні можуть бути якісь такі руйнівні ситуації, але руйнівні ситуації для чого? Щоб потім зробити якісь висновки і вийти з них з новою силою. Не для слабких сьогоднішня енергія, і не слабкі люди народжуються п'ятнадцятого, до речі, не слабкі. І вони можуть тотально, знаєте, вести якийсь такий спосіб життя, тому що в мене була по юності один знайомий, в якого була п'ятнадцятка, п'ятнадцятого числа народження, то там така категоричність. Тут я святий, а тут я е, перший, перший хлопець на деревні, який там б'юсь і все таке, і в тюрмі сижу. Розумієте? Тобто це категоричні е, прямо такі і дії, і, і енергії включаються. Що ще наша п'ятнадцята енергія сьогодні може зробити? Вона може відкрити шлях як в матеріальний світ, так і в духовний. І якщо в плюсі ви програєте цей день, якщо ви витримаєте цю напругу, то він може дати Енергія ця може дати якесь таке усвідомлення частини Творця. Щось ви можете для себе сьогодні зрозуміти такого ось духовного з глибоко. І тому, і тому, якщо узагальнити, то сьогоднішня п'ятнадцята енергія, вона буде або руйнувати і все-таки підштовхувати вас до диявола, або вона піднесе вас і буде ближче до Творця, до Бога. Тобто немає сьогодні серединки, тут буде або-або. Як ви вже з цим справитеся? По енергії дня ми ще бережемо очі, тому що в нас продовжується оце наш портальний момент, бережемо очі і поменше за комп'ютером, поменше за телефоном, особливо у кого до цього є схильність. Прекрасно сьогодні аналізувати щось, прекрасно вчитися, але ж знову-таки дивіться, що ви вчите, враховуйте енергії, враховуйте. І вівторок, день Марсу, у нас день такої сили, боротьби, рішучості, сміливості, обов'язково давати собі фізичне навантаження. Якщо є можливість сходити до лісу, сходити десь на, на природу, щоб трішечки заземлити, тому що потоки будуть сильні. Якщо ви все-таки підхопили тут мінусову диявольську якусь таку історію і зафіксували це в моменті, просто біжіть десь на природу, природа збалансує. Ну, і отака у нас сьогодні історія. Що із плюсу, із плюсу, що ми можемо цим керувати, і ми можемо для себе як бачити і аналізувати по тим знакам, які дає нам Всесвіт. До речі, в мене вчора був перший день на марафоні «Краща я». І так приємно, що дівчата, знаєте, такі відгуки відразу написали, там вже подивилися перші відео, подивилися вчорашній ефір. І я сьогодні, мабуть, я виставлю в Інстаграм, які, від, які відгуки у дівчат буквально з перших, з перших, з першої інформації, яку я дала. У нас ще є можливість приєднатися до цього марафону і якраз вибрати от цю позитивну енергію для себе, зафіксувати сьогоднішній день все-таки в плюс, наприклад. Саме таким вибором, що ви хочете розвиватися, ви хочете рости, ви хочете йти в якусь духовність, ви хочете ставати кращою версією себе. Це буде прекрасний вибір свідомий, якщо він буде у вас свідомий. Ще можна приєднуватися, і я думаю, що ще цей тиждень можна буде приєднуватися на цей марафон. А також паралельно сімнадцятого числа буде ще у нас практика на марафоні «Карма», і теж на нього можна приєднуватися. Я ще добу залишаю таку можливість. І, до речі, це останній раз, коли на марафон «Карма» можна зайти, тому що далі я просто доведу дівчат і потім зроблю перерву, не знаю наскільки. По практикам я потім хочу зробити перерву, тому що трішечки Такий темп для мене важкуватий. Два марафони, я зрозуміла, що ні. То я залишу поки що, дівчат доведу, і в нас там приблизно до середини грудня, я так думаю, що ми і закінчимо. Тому, хто хотів на мій марафон карма, на трансформаційну практику, доброго ранку, дякую, на трансформаційну практику, і яка буде сімнадцятого числа, прошу, у вас є практично остання можливість в цьому році зайти і зробити для карми, для себе щось мега сильне, мега потужне, щоб підготуватися до Нового року, щоб підготуватися до того ретроградного Марсу, з яким ми зустрінемо цей новий рік. Це не просто так. Добре, що у вас зараз є ретроградний Юпітер. Добре, що ви зараз чуєте ці можливості. Добре, що ви е, зараз, наприклад, чуєте мене і можете аналізувати, а що стартане там далі? Ну, така, у кожного своя буде історія. Я готую, готую себе, готую дівчат поряд до того, що у нас буде в найближчому майбутньому, щоб була сила. Ми зараз, на, наприклад, на марафоні «Краще я», ми зараз випрацюємо силу в собі для зміни карми, для зміни долі. Це не, не приходить просто так бухти-барахти. Це ніхто для, за вас не зробить. Це тільки наша робота над собою, в тому числі над нашим режимом, над нашими думками і багато-багато чим. Тому запрошую на обидва марафони і обов'язково діліться сьогоднішнім ефіром і все-таки фіксуйте для себе, що день нелегкий, не для слабких, тому що енергії прям протилежні, і вам потрібно буде робити вибір, і вам потрібно буде слідкувати, які знаки приходять, і знову ж таки розуміти, про що ці знаки. Це вам про абсолютний плюс чи це про абсолютний мінус. Все! Люблю, цілую, чекаю завтра. Буду надіятися, я ще не робила прогноз, буду надіятися, що завтра у нас буде щось більш позитивніше. Все, гарного дня! Па-па!